Любити до останнього подиху, тримаючись міцно за руки, шаленіти від рідного погляду і від цього щасливими бути. Любити так, щоб забути про сльози, любити так, щоб до блиску в очах, і не боятися, коли підуть грози, і вже зовсім забути про страх. Любити до останнього люблю, даруючи серце тепло, коли здається, що ви з різних світів люди. Любити, коли війна за вікном. Любити, коли розділяють міста, коли говорять, що не варто. Любити за очі, за голос вуста, любити тоді, коли любити страшно.